Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами розрізняти медіатексти та досліджувати їх. Встало сонце з позаранку, зазирнуло під фіранку. Добрий день нам всім сказало і до нас всіх завітало. Час урок наш починати і всім гарно працювати. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку такі слова. Ліжко, лелека, лимон, лев, Львів. Перевірте написане. Слово «Львів» ми написали з великої літери, адже це назва міста. Оберіть одне слово та складіть з ним речення. Запишіть його у зошит на наступному рядочку. Зачитайте, яке речення у вас вийшло. Розгорніть підручник, вправа перша, сторінка двадцять восьма. Прочитайте текст. Визначте, з якою метою його написано. Ви живете в сучасному інформаційному суспільстві. Читаєте книжки, дивитеся телепередачі, користуєтеся комп'ютерами. А чи цікавились ви, що таке медіа? Медіа – це способи і засоби передання інформації нам із вами. А чи знаєте ви різновиди медіа? Найпоширенішими медіа у світі є книжки, преса, газети і журнали, фото, телебачення та кіно, радіо та інтернет. А яка ж мета засобів масової інформації, мас-медіа? Вони мають забезпечувати суспільство цінною, повною і правдивою інформацією. Але оскільки вони не завжди дотримуються цього правила, то кожен повинен подбати про те, щоб захистити себе від недостовірної інформації. Діти, дайте відповіді на такі питання. Якими різновидами медіа ви користуєтеся найчастіше? А якими не користуєтеся або користуєтеся дуже рідко?
Хвилинка спілкування. Я бачила по телевізору, як в одному селі люди рятували замерзлих лелек. Це було навесні. Птахи прилетіли з вирію, аж раптом ударили морози. І селяни всіх лелек розібрали по хатах. Відігріли, нагодували, а потім випустили, коли знову стало тепло. А я читав, що? Спробуйте продовжити розмову. Наступна вправа номер два. Розгляньте світлину і скажіть, що на ній зображено. Дайте відповіді на наступні питання. У яку пору року відбувається дія? Чому ви так думаєте? Так, ми бачимо, що це осінь, адже опадає листя та діти у теплому одязі. Що вас здивувало на цій світлині? Як ви думаєте, чи дівчинка відвідує школу? Чи почувається вона щасливою? Поміркуйте, що зі сказаного є фактом, а що судженням. Факт, діти, це реальна подія, а судження – це думка людини про факт. На світлині зображено, як хлопчик грає у м'яча з дівчинкою. Це факт чи судження? Це факт. Ми бачимо, що це реальна подія. Хлопчик грає у м'яча з дівчинкою, але дівчинка сидить в інвалідному візку. Вони кидають один одному м'яч з руки в руки. Наступне. Я думаю, що дівчинка щаслива, бо в неї є друг. Це, діти, судження. Це наша думка про той факт, який ми побачили. Ми побачили, як хлопчик грає з дівчинкою в м'яча, і подумали, що, напевно, дівчинка щаслива, адже у неї є друг. Станьте, будь ласка, відпочиньте, зробіть рухливі вправи та попрацюємо далі. Перегляньте мультфільм про трембіту із серії «Що наше, це наше і це твоє».
Це наше. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки вісім метрів, а важить півтора кілограми, як кицька. Це наше. І це твоє.
Як гадаєте, діти, <clears throat> для чого створено цей мультфільм? Щоб передати нам інформацію про трембіту, так? Чим він привертає вашу увагу? Чи подобається вам цей мультфільм? Чим саме? Чи був він для вас корисним? Чи можна довіряти цьому медіапродукту? Чому? Поясніть свою думку. Наступна вправа чотири. Розгляньте уважно світлини і скажіть, що на них зображено. Що ти відчуваєш, коли споглядаєш на ці світлини? Ми бачимо, що перша світлина, вона не має яскравого фону, так, фон білий. А на другій світлині фон навпаки яскравий, зображено небо, море, пальми, так? Чи вдалося фотографові передати все, що він хотів? Можливо, ви хотіли щось змінити на фото? На якому саме? Чи вірите ви цьому медіапродукту? Якщо ні, то чому? Що вас бентежить? Так, ми бачимо, що на другому фото хлопчик знаходиться у неправильному положенні, так? Краще б, щоб він стояв на піску, а дівчинка тримає в руках скейт. Ми не можемо застосувати його на пляжі, так? На першому малюночку хотілося б, щоб діти знаходились, наприклад, за столом або за партою, так? А не на колінах. <clears throat> Пам'ятайте, що розглядаючи певні медіапродукти, фото або відео, або читаючи журнал, газету, ми завжди маємо аналізувати інформацію, яку ми отримуємо, і перевіряти, якщо починаємо сумніватися. А раптом ця інформація неправдива. Пам'ятаємо, що неправдива інформація – це фейк. І усі медіапродукти маємо слухати, читати та дивитися уважно, аналізуючи те, що нам розповідає автор. Домашнє завдання. Добери світлину «Моє дозвілля». За допомогою дорослих підготуйся до фотовиставки. Зорепад успіху. Яка зірочка сьогодні твоя? Червона – прошу допомоги. Жовта – я стараюсь. Зелена – ура! Все вийшло.
Бачимо, що зелених зірочок у нас побільше, так? Зрозуміли, що медіапродукти – це засоби, завдяки яким нам передають інформацію з вами.